Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Перший день роботи Верховної Ради сьомого скликання розтягнувся майже на 2 доби і виявив старі парламентські хвороби, появу перебіжчиків, голосування чужими картками та фізичне протистояння. Закінчився цей день обранням керівництва Верховної Ради та підтримкою другої каденції Миколи Азарова на посаді прем'єр-міністра. Говоримо про старт роботи нового парламенту із народними депутатами від влади і опозиції. Це Михайло Чечетов, Партія регіонів, і Андрій Мохник, Партія «Свободи». Вітаю вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Панове, отже, з огляду на такий бойовий буремний старт виникає у людей питання, чи саме в такому стилі працюватиме Верховна Рада сьомого скликання всю свою каденцію, враховуючи ще й наближення президентських виборів, які мають відбутися у 2015 році?
Знаете, я не думаю. Обычно всегда спикериада длилась, выборы спикера длились в последних парламентах, и я уже не первый раз в парламенте, и было и по 2 месяца спикера выбирали, и по месяцу, по 2 недели. Здесь практически вводная часть, я бы так назвал, закончилась за полтора дня. И через полтора дня избрали мы спикера, и голову, и першого заступника, і заступника голови спікера, це представника партії «Свобода», проголосовали за прем'єр-міністра Азарова. То есть практически, ну, эмоции большие. Когда люди проходят выборную кампанию, то ой, это как на машине идешь со скоростью 160 или 180, затормозить сразу очень тяжело. Есть инерция замедления скорости. То же самое и здесь, когда люди переполнены были эмоциями в выборной кампании, вошли вдруг в парламент, то вот эти страсти погасить и войти в нормальное русло, ну, быстро не удается. Ну, нам и так удалось за полтора дня практически войти в нормальное русло.
Ну добре, така інерція скільки триватиме, за вашим прогнозом?
Я надеюсь на то, что мы со своей стороны будем делать все, чтобы нормально работать в парламенте. Мы понимаем, есть ниша оппозиции, у них своя задача – критиковать власть, вырабатывать альтернативные варианты, контролировать и так дальше. У нас есть своя задача – проводить решения, поскольку у нас есть большинство. Но я думаю, что мы найдем цивилизованные методы работы, которые не будут ни с нашей стороны, ни с их стороны, но не будем позорить Украину.
Дякую. Давайте ще про нормальні принципи роботи поговоримо пізніше, докладніше. Пане Андрію, ваше враження?
Так, це дійсно інерція, але не та інерція поствиборча, це інерція парламенту шостого скликання. Тобто партія регіонів хотіла за цією інерцією продовжити роботу в сьомому скликанні, так само, як це було в шостому.
Ну, партії ж «Свободи» в шостому скликанні в парламенті не було. Якраз ви там і створили цей градус.
От, власне, ми ж Власне, ми про це і говоримо, що Партія регіонів думала, що вона буде голосувати не персонально, вона буде робити ті речі, які вона робила до того в парламенті шостого скликання. Свобода, Удар, Батьківщина поставили принципове питання про те, що треба дотримуватися Конституції і регламенту. І, відповідно, оці нові правила гри, а саме дотримання законності, встановлення конституційного порядку в сесійній залі, це, власне, те, що відбувалося ці два дні. Скільки триватиме ця інерція, ми побачимо, але я думаю, що, власне, певні натяки на те, що Партія регіонів може повернутися в конституційне русло і щодо персонального голосування, і щодо того, щоб не порушувати інші норми регламенту, бо там було порушено багато норм регламенту. І, власне, через це виникали сутички. Ми побачили, сигнал є. Як буде тривати далі?
Ну, тобто реакція у випадку порушення, скажімо, закону, який передбачає персональне голосування, буде така сама, яку ми спостерігали, да?
Згодом. Безперечно, це ж... Дивіться, справа в тому, що закон про статус народного депутата України зобов'язує народного депутата реагувати і припиняти правопорушення, свідком якого він є. От якщо ми, як депутати, бачимо, що хтось за когось голосує, а це порушення Конституції, ми не просто маємо, ми зобов'язані це припиняти. Звісно, якщо немає голосів достатньо, ну, тоді треба про це чесно говорити. Треба казати, що недостатньо Партія регіонів має підтримку. Вони так бравурно говорили, що вони сформують однопартійну більшість. Наразі є тільки 210 депутатів.
Ну, зараз про більшість поговоримо, я просто про персональне голосування. Вам тоді, як знаєте, у футболі персонально Михайла Васильовича Чечетова доведеться опікати. Ну, вас же називали диригентом голосування у Раді шостого скликання, Михайло Васильович.
Це ми визначимося.
Така практика буде і зараз чи ні?
Я хочу сказать, что степень координации, степень взаимодействия фракции, степень дисциплины будет на порядок у партии регионов выше, чем в том парламенте. Мы всегда побеждали командой. Ну, я не знаю арифметику, я с уважением к коллеге отношусь, но у них порядка 40 человек. За Азарова проголосовало 252.
Так.
Так что больше, 252 или 40? Кто проиграл выборы, да? Ну, кто проиграл выборы? 252 или 40? Где больше, да?
Ну, 37
Поэтому,
Ну,
«Свобода» фракція, а фракція партії регіонів 210, а не 252.
да, но, ну, 210, ну, умножьте во сколько это? В 5 раз. Но я с большим уважением отношусь к ним, и я хочу сказать, что они действительно откусили у Яценюка 10%.
пане Чечетов, ну, ви пересмикуєте.
Ну, зараз не про це, про
Откусили, да.
Я перепрошую,
персональне голосування. Михайло Васильович,
Откусили 10% Яценюка.
насправді,
все-таки, як забезпечити персональне голосування представниками вашої фракції? Що це буде? Один день для голосувань, Чи, ну, ви зараз можете сказати, що чужими картками ми не будемо голосувати?
Я не буду говорить то, что будет, я говорю то, что есть. Мы проголосовали своими карточками и за Азарова 252, и за Рыбака 250.
Там було зафіксовано, голосувала двома руками, було таке.
Да, а то, что, допустим, там от них ушли, не свободы ушли, как раз от свободы не уходят. А то, что от Яценюка ушли два человека, так прав Гриценко, когда говорил, что надо не тех исключать из фракции, кто ушел, а кто привел. Господин Яценюк привел двух человек.
Ви цих людей Табалових приймете до себе, якщо вони попросяться до фракції партії регіонів?
Вот и все. Ну, во-первых, они ушли оттуда, им там некомфортно.
Ну, вони не вступали у фракцію просто, вони зараз, ну,
Да. Мы
Але сидять на території партії регіонів
просто депутати.
знаете,
під охороною.
Ні, ну вони потрібні партії регіонів як депутати фракції, чи ні?
вот смотрите, вот я еще раз говорю, что в чем ошибка наших так называемой оппозиции? Они считают, что главным цементом может быть деньги. А деньги могут цементировать команду.
Що саме?
И вот все, а у нас идеология, да.
А ви вважаєте, що ще й репресії? Гроші і репресії.
И вот когда они на деньгах цементируют команду, в том созыве они цементировали на деньгах.
Свобода теж ідеологічна партія.
В итоге половина фракции ушло от них, не к нам. Они образовали незалежную фракцию и так дальше.
Давайте, дивіться, ми говоримо про минуле.
Поэтому и здесь они уходят.
Насправді ми говоримо про минуле, бо ми можемо нагадати, як з партії регіонів тікали в 2005 році і всі опинилися в помаранчевих.
И здесь.
Той же самий Фельдман, який був довіреною особою.
Михайло Васильович, Балога, брат, теж вступив до фракції, вийшов наступного дня.
Вот смотрите, у нас 210 человек попало. Ну, беспрецедентный случай. Еще даже присягу не приняли, а уже ушли. Но мне жалко моих коллег. Смотрите, что делают.
Нас не треба жаліти, ви себе пожалійте.
Они хотят, значит, хитрый Яценюк пытаются все грязные дела делать свободой, да.
Пане Чечетов, ви себе пожалійте, але ви відійшли.
Ну зачем же вы унижаете своего лидера Олега Тягнибока?
Але ви
Он намного умнее Яценюка. Это настоящий лидер национально-освободительного движения Украины, да.
відійшли від питання. А питання полягає в тому, яким чином забезпечити персональне голосування.
Що пропонує опозиція?
Наша позиція дуже проста. Закони мають виконуватися не тому, що хтось там має совість чи не має. Ми це перевірити важковато, правда ж? Закони мають виконуватися всупереч. Тобто є Рада 3, є сенсорна клавіша, яка вже апробована, сертифікована, і можна її запускати буквально впродовж там 7-10 секунд. Ви можете побачити, якщо буде потреба, я вам можу посигналізувати на задніх, там, де ложа, в якій сидить Свобода, там ці сенсорні клавіші зверху. Вони працюють навіть зараз. Вони не запущені, щоб система стикувалася. От що треба зробити. І тоді, враховуючи, що будуть зайняті дві руки, тоді не можна буде голосувати за того парня. Я розумію пана Чечетова, він, по суті, втрачає, власне, свою унікальну політичну пропозицію, бо це дійсно шосте скликання продемонструвало, що пан Чечетов, він доволі знакова фігура, але треба повертатися до виконання Конституції і регламенту. І, власне, з цього, коли ми наведемо конституційний лад в сесійній залі, тоді можна говорити про те, що далі і закони будуть ухвалюватися належним чином, а не так, що повз комітети проходять, принесли буквально за 10 хвилин голосують той же самий державний бюджет, основний фінансовий документ на цілий рік голосується впродовж хвилин, без обговорення, без того, щоб врахувати поправки і так далі.
Пане Андрію, але ж дивіться, да, порушується норма закону про персональне голосування, але порушується, там же, здається, і в цьому ж законі йдеться про те, що депутати не мають права блокувати президію. Ми це теж бачили протягом 2 днів роботи парламенту. Тобто опозиція так само порушує закон.
Я ще раз наголошую, є закон про статус народного депутата України, який зобов'язує припиняти правопорушення.
Конституція, да.
І там не сказано, чи це правопорушниками є народні депутати, чи інші громадяни. І відповідно, якщо партія регіонів, як вони кажуть, має більшість, то скажіть, будь ласка, навіщо їм тоді ті дві карточки Табалових тих тушок? Навіщо їм голосувати не персонально? Власне, одна ж з от таких сутичок, вона і відбулася внаслідок того, що частина членів партії регіонів, фракції партії регіонів стояла в проході, і це всі бачили, а за них натискали кнопку.
Дякую, йдемо далі. Михайло Васильович, у партії регіонів більшість є, ну дивіться, давайте порахуємо. 252 голоси за прем'єр-міністра Миколу Азарова, так? Були подані. 33 комуністи. Віднімаємо, більшості немає.
Знаете, надо на більшість смотреть не на бумаге. Більшість проявляется на табло, когда голосование. И когда самое суперсерьезное голосование идет, тут проявляется більшість 252, 250.
Ну вам же потрібно буде економічні законопроекти голосувати, реформи. Комуністи ж їх не будуть підтримувати. Так.
Я думаю, что так, как нам помогла вот в прошлом созыве, как ни кричали там, вроде бы там кричали, это ж кричали для избирателей. Фактически они сделали все возможное, чтобы мы приняли закон о языках.
Знов про минуле.
Я имею в виду господин Яценюк. Теперь сейчас тоже они кричали, вот мы-то не так, а фактически не все сделали, мой коллега, чтобы мы проголосовали за Азарова, за Рыбака, и дальше они нам будут помогать. Да.
Михайло Васильович, більшість,
Я не сомневаюсь, что они будут нам помогать.
Я перепрошую,
Но для
210 депутатів
пане
избирателей они будут говорить
партії
Чечетов, ви так
свое,
регіонів.
показуєте помагать, помагать, але насправді,
но они будут нам помогать, да.
210 – це партія регіонів, да.
Работать на Украину, не нам помогать. Они вместе нам помогать будут работать на Украину, да.
Більшість без комуністів є, я питаю, чи немає?
А зачем нам більшість, да?
Тобто вона буде вона буде ситуативною тим.
Конституция не трепет. Я еще раз говорю, вы будете видеть результат. Во второй день, беспрецедентный случай. Когда было, чтобы на второй день проголосовали, да?
На кого ви спираєтесь в цих голосуваннях?
На мудрых людей.
Ви розраховуєте на опозицію в певних голосуваннях?
Конечно, да. Конечно, да.
ми продемонстрували, як вони можуть розраховувати. Ми голосували проти Рибака, ми голосували проти Калєтніка, ми голосували проти Азарова, і «Свобода» це робила не тому, що ми, власне, знаєте, поділилися влада і опозиція, тому що ми ідеологічно, ми політично не сприймаємо цей режим, і наше завдання, щоб партію регіонів усунути від влади.
Конечно, а как же, да. Поэтому
Ну, тобто що, взагалі неможливо побачити на табло голосування спільні партії регіонів і фракції «Свобода»?
Було спільне голосування, коли партія регіонів, після...
Ну, за закони потрібні там для протидії кризі в країні.
Дивіться, коли... Ну, до цього часу таких законів партія регіонів не пропонувала. Але, дивіться, коли голосували Кандидата від опозиційних сил свободівця Руслана Кошулинського на посаду заступника голови Верховної Ради, там висвітлилася навіть конституційна більшість. Це стало наслідком не якоїсь змови, а того, що ми переконали Партію регіонів, що насправді в цивілізованих країнах ця посада, вона є посадою для опозиції, тому що опозиція має мати свого представника в президії. Більше того, ми зараз переконуємо Партію регіонів про те, що вона має дати ті самі комітети, які належали їм як опозиції в 2007 році, які забезпечують контроль за діяльністю влади. Бюджетний комітет, регламентний, комітет з питань свободи слова і так далі, ще 8 комітетів.
Свобода на який комітет претендує зараз?
Це питання не теперішньої розмови, тому що насправді має бути...
Ні, ну коли ви отримали віце-спікера, тобто є ще по там ваших квотах право на комітет чи кілька?
Безперечно, безперечно. Безперечно є, але насправді ми вийдемо з консолідованою позицією в межах опозиційних сил, щоб і «Свобода», і «Батьківщина», і «Удар» розуміли, що вони є, власне, партнерами, а не так, що хтось когось там підсидів, кинув і так далі.
У мене ще є питання. Просто час минає. У мене ще є питання таке, от все-таки після обструкції, яку влаштувала опозиція батькові і сину Табаловим, як ви вважаєте, будуть ще тушки в опозиції? Я розумію, що на багатьох чиниться тиск, але наскільки ви певні в тому, що всі інші депутати застраховані від такого перебіжництва?
Ну, насправді застрахований ніхто не може бути, тим більше, що і є репресивна машина, яка діє сьогодні, і є підкуп. Але, власне, чим відрізняється ідеологічна політична сила від якогось політичного проєкту? Тим, що, власне, світогляд, який є всередині людини, він є найбільшим примусом. Я хочу сказати, що «Свобода» продемонструвала, показала приклад, яким чином треба чинити з тими людьми, які, власне, зрадили виборців і підставили ту політичну силу, яка їх привела в парламент. Ми це продемонстрували, але далі це завдання наших партнерів, щоб, власне, продовжити ту дію щодо того, щоб Табалови не були, власне, депутатами. Бо вони не були присутні на оголошенні присяги в сесійній залі. Вони десь там на коліні невідомо де підписали ту присягу, хоча перед цим, власне, їм порвали ту присягу і кинули просто в обличчя, тому що вони не можуть присягати, коли вони є зрадниками по своїй суті.
Що у партії регіонів думають про долю Табалова?
Я думаю, что оттуда уйдет еще не один десяток.
Вони депутати, по-вашому?
Не один десяток. Поверьте мне. Ну, я знаю ситуацию изнутри.
Откуда? Звідки? Ви уточнюєте.
Я имею в виду с Батькивщины, с Удара.
А звідки, з яких фракцій?
Там не один десяток уйдет.
Самі підуть чи дуже будуть просити, Михайло Васильович, а?
Сами. Ну уже людям стыдно. Но вы же поймите, уже если мои коллеги идут в Европу, я уже говорил, тогда надо, когда на стол они залазят в парламенте, хотя бы или ботинки мыть, или разуваться.
Ну, в грязных ботинках же в Европу не зайдешь. Ну, они по столам бегали, вы видели. Поэтому нормальные люди, которые есть в ударе и в Батькивщине, они говорят, ну, нам не по пути в Европу в грязных ботинках по столам. Поэтому не уйдут.
Різне було і в шостому скликанні Верховній Раді, Михайло Олексійович, Партія регіонів теж розблоковувала, пам'ятаємо, по-різному було.
50 человек ушло, 50 человек ушло. Ну, вы же поймите, что уйдет и все, это там уже
За допомогою стільчиків.
широкими колоннами будут уходить. Не к нам будут уходить, не к нам.
Михайло Олексійович, а заради...
В отдельную фракцию, независимую сделать фракцию. Ну, нормальные люди не могут просто так вот. Я надеюсь, что просто мои коллеги, просто это был всплеск эмоций. И я знаю, что у них тоже разумные люди, хорошие люди, думающие о державе. И я думаю, это всплеск эмоций после выборов. И проблема столов зникне, да.
Ні.
Но если не зникне, то есть главным стимулом ухода будет ихняя вот эта вот, я бы сказал, экстремистская позиция в
Михайло Олексійович, заради конструктивної роботи, от щоб зняти ще, ну, такий фактор напруги, ви готові в Верховній Раді українською мовою виступати?
Да я розмовляю українською мовою, на русском говорю как угодно, да. Мне все равно, на російській мові розмовлять, на українській мові розмовлять,
Свобода обіцяє
Свобода
да.
контролювати.
продовжить обструкцію всім народним депутатам, які говорять в стінах парламенту не державною, не українською мовою.
Да. Поэтому, но дело в том, что Украина многолика, и наш избиратель хочет слышать так, на каком языке я разговариваю с избирателями.
Народний депутат. Власне, те, про що пан Чечетов розказував, знову ми повертаємося до тої самої ситуації, він розказував про якісь емоції.
Вот и все.
Жодних емоцій. Свобода прийшла в парламент для того, щоб показати іншу якість політичної діяльності в стінах Верховної Ради України, законодавчої діяльності, представницької, бо ми є представники українського народу і, власне, маємо мандат.
Ну, поки що ми бачимо таку якість бойовиків більше. А в чому полягатиме конструктивна робота?
А я отвечу, мы снимем неприкосновенность, опустим их на грешную землю, снимем полномочия, и пусть Генпрокуратура оценит хулиганские действия через призму закона. Одного-двух, от 5 до 8 лет, и сразу все стихнет.
Всеукраїнське... Це все балачки. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не тримається за депутатську недоторканність. І коли були, наприклад, переслідування Олега Тягнибока, була порушена кримінальна справа в 2004 році, він не ховався і не бігав, і не просився. І так само «Свобода». І коли ви ухвалили отой антиукраїнський закон про засади державної мовної політики, то практично всі майбутні народні депутати стояли під українським домом в перших лавах проти Беркуту. І в нас не було тоді депутатської недоторканності, бо це питання принципу. Не можна порушити Конституцію, не можна порушити закони, не можна топтатися по людській гідності, по національній гідності. Ви маєте це просто собі усвідомити, і тоді вам легше буде з нами знаходити от якісь можливість працювати в парламенті. Бо інакше це буде продовжуватися. Якщо партія регіонів в принцип ввела принцип сили, ну вибачте, на силу завжди знайдеться сила. Завжди знайдеться сила. І ми цю силу забезпечимо не тільки в стінах парламенту, але і на вулиці, яка прийде і викине цю владу з їхніх кабінетів.
Давайте ще.
Вы смотрите, вот я один момент, извините. Была принята резолюция Европарламента, где они предупредили оппозицию Яценюка, что если они не разорвут со свободой свои договоренности, их в цивилизованный мир не пустят. Ну вы вдумайтесь.
Ви вдумайтесь, насправді,
Госпожа Фарион, землячку с Черновцов, звезду Голливуда называют жидовкой. После этого Мирошниченко подтверждает, весь цивилизованный мир стал на дыбы, Европа
Михайло Олексійович, ну, ми зараз спробуємо поговорити, як
старі
возмущается.
зробити роботу
И
пісні про головне,
парламенту конструктивною.
поэтому, естественно, когда люди будут убегать, они не могут работать во фракции, которая заняла антисемитскую позицию.
пересмикування. Старі пісні про головне і пересмикування.
Европа возмущается, нас Европу не примет,
Жодного
Ну, зараз партія
да. Они ж выталкивают
виразу,
стала парламентською.
нормальных людей.
Ви ж кажете, що
жодного
Мало того, что здесь евреев расстреливали в Бабьем Яру, и кто же расстреливал?
фракція партії регіонів зазнає змін.
Там и немцы, и националисты расстреливали.
пане
Так теперь еще
Ми
Чечетов, ну, я
они унижают.
зараз будемо завершувати. У
пропоную, що це
И я бы на
мене одне питання є для
зупинити
месте Яценюка заставил извиниться.
підсумків. Михайло Васильович.
Я вопрос поставил ребром. Или вы извиняетесь, или, так сказать, мы с
Пане Андрію,
Нема за що
вами не сотрудничаем.
дійсно, поясніть, будь ласка,
перепрошувати, тому що в
Европа уже
бачите в тому проблеми?
тому, що сказав це не Європа, а це ваш союзник соціалістичної партії.
смеется над вами. Европа смеется над вами, да. Европа смеется вас, да.
Ви з Європейською соціалістичною партією є партнерами.
Куда вы ведете, да? Одумайтесь, да.
Тобто проблем з Європарламентом «Свобода» не бачить, так?
І розкажіть, що саме ви інспірували оцей пункт в резолюції Європарламенту.
Антисемитизма еще не было в украинском парламенте, а здесь подоплека, базовый принцип
Нема антисемітизму. Немає антисемітизму. І
Давайте дамо колезі
получается. Да. Ну это же разве мыслимо, да. Ну как
це якісь,
відповісти.
могут люди в них работать?
ну...
Запитання все-таки наостанок.
Звідки у вас такі емоції? Пане Чечетов, говоріть конструктивно.
З цим керівництвом, яке обране, спікер Рибак, перший віце-спікер Калетник, віце-спікер Кошулинський.
Чому ви так емоційно реагуєте? Не треба.
Все люди нові, які не мають досвіду керівництва.
Да? И разумні все.
Так?
И все разумні.
Наскільки це допоможе конструктивній роботі парламенту?
Щось, я не бачу логіки.
Все разумные люди.
Тримати порядок.
Я щось не бачу логіки в висловлюваннях пана Чечетова. Тут тільки що він таку філіпіку зробив про те, що антисеміти прийшли в український парламент, а тут каже, Кошулинський розумна людина. Я погоджуюсь, Кошулинський розумна людина, як і вся фракція «Свободи».
Ну так вот и
Просто пересмикувати і бачити антисемітизм там, де його немає, це, знаєте, навішувати ярлики і так далі.
Пролунало запитання, пане Андрію. Давайте переходимо до іншої теми.
А робота буде чи в залі, чи в президії, чи в комітетах лише за однієї умови.
У нас півхвилини до завершення програми.
Коли партія регіонів спуститься на грішну землю, бо вони вже думають, що вони узурпували всю владу, і почне виконувати Конституцію і закони. Почнуть це робити, нема питань, працюємо по закону. Тоді діє принципи народовладдя, принцип більшості, меншості.
А якщо ні? А якщо ні?
Більшість проводить свою політику, персонально голосує за закони, меншість контролює владу, щоб вона не заривалася, щоб вона, власне, не узурповувала ото, що їй не належить.
Більшість готова буде працювати в таких бойових умовах, ухвалювати рішення, потрібні країні?
я думаю, партия регионов как партия-победитель с такой оппозицией мы горы перевернем в стране. Да.
Дякую, це була програма «Про головне» і розмова про старт роботи нового парламенту. Побачимось. На все добре.